Друзі, всіх вітаю! Сьогодні отримав ось таку от посилочку, дуже гарну. Тут навіть є пломба з котячою лапкою. Всередині має бути папужка, і я тепер буду як справжній капітан з папужкою. Ім'я ще не вигадав, того пишіть в коментарі ваші пропозиції, я їх обов'язково розгляну. Отож, для мене це теж трошки таємниця, тому що я як мінімум не знаю, якого він кольору, і зараз я дізнаюсь. Ну, коробка доволі велика, така об'ємна, тут всякі наліпки були, дуже цікаво. Поїхали. Оп. Так. Ох ти, тут ще є таке пакування цікаве, знову наліпка з Thank you. Уху, червоненький! Нічого собі, ось такий пан, дуже крутий, неймовірно гарний, з капелюшком піратським, він в броніку, для того, щоб захищати себе. Я всім завжди повторюю, що захист – це найголовніше. Мій папужка теж захищений таким от бронежилетом. Неймовірно гарний, до нього, до речі, в нього лапки мають складатися і чіплятися за всілякі речі. Можна його навіть посадити на плече, виглядати як справжній капітан. Дуже класний, неймовірний. І ще тут я бачу, що лежить печивко. Тут теж принт автора. Я лишу посилання, обов'язково завітайте, подивіться, там багато різних цікавих речей. Я так підозрюю, що це печивко з передбаченням. Зараз ми якраз і зачитаємо, що тут нам написали. До речі, я таке печивко вперше розпаковую, ніколи не мав з цим справу. Так. І що тут у нас? Дружба є рівність. Дуже дякую за подарунок. Ще один з оберегів. Буде мене оберігати. Вдячний автору. Всім гарного дня. Підписуйтесь.